Про глобальний технічний збій, який стався сьогодні по усьому світу, ми вже говорили у першій інформаційній годині сьогоднішнього нашого ефіру. Нагадаємо, що, власне, сьогодні у світі стався глобальний технічний збій. Він вплинув на роботу багатьох компаній у різних країнах світу. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Збій спостерігається у роботі пристроїв з операційною системою Windows. Технічні проблеми виникли і в авіакомпаніях, і в аеропортах, на біржах та банках по усьому світу. І, зокрема, збої в роботі мають комп'ютери з Windows, на яких встановлено програмне забезпечення CrowdStrike. В Україні, нагадаємо, технічний збій спостерігався у роботі Нової пошти, компанії Vodafone і також Sens Bank. Ну і е, навіть, зокрема, торкнувся цей технічний збій і е, телекомпаній. У Британії заявили, що е, телеканал «Новини», телеканал Sky News не може вести пряму трансляцію, е, зокрема, через цей технічний збій. Про це заявив голова правління телеканалу. Ну і загалом, е, як цей технічний збій міг вплинути на компанії в Україні?
Обов'язково поговоримо. Я ще додам від себе, власне, що голова компанії CrowdStrike Джордж Куль заявив, що проблему з Windows, яка виникла через оновлення її програмного забезпечення, власне, і призвела до масштабного зброю, збою, перепрошую, всьому світі, її вже виявлено. Він підкреслив, що це не йдеться про кібератаку чи проблему з системами безпеки. Про це він повідомив у соцмережі X. Відтак, як це відзначилось на українських компаніях, поговоримо із Олександром Федієнко, це член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова підкомітету з питань кібербезпеки, народний депутат. Пане Олександре, вітаємо вас, дякуємо за те, що доєдналися.
Вітаємо!
Доброго дня.
Ну і, власне, те, з чого я почав. Як цей, можна сказати, масштабний світовий збій вплинув на українські компанії, чи можна компанії, чи можемо ми вже говорити про якісь певні втрати, зокрема, навіть у вигляді податків за той час, поки компанії не працювали?
О, дивіться, це ж ми кажемо про бізнес, більше частини підприємств компаній, тому втрати податків це, це, ну, це їх питання. Я, я думаю, що про це ми не будемо знати. Я хотів, я хотів би сказати про інше. Ми не знаємо про перше, наскільки, як і наскільки це вплине на державну інституцію, бо все ж таки е, операційна система Microsoft Windows користується не тільки в приватних інституціях, а й в державних установах, в силових установах, до речі. Тому, звісно, можливо була бути та ситуація, коли при зупинці цих систем, цих платформ е, втрачалась
Пане Олександре, зараз намагаємося знову відновити зв'язок. Можливо, ще відгомін цього збою так продовжує тривати. З огляду і на попередню інформаційну годину, до речі, на нашій редакції це також десь частково відзначилось, зокрема, попередньо плануючи, власне, сценарний план і верстку сьогоднішнього ефіру, то теж були певні збої.
Все може бути.
Олександре, ви вже повернулися, можемо продовжувати нашу розмову.
Так, а я з вами. Да, але в мене вимкнуло електроживлення.
Ага, ну бачите, тут як не ай ті збій, то українська енергосистема. Е, немає коли працювати. Відтак, якщо можна, продовжіть, будь ласка, власне, те, що, те, на чому зупинилися.
Дивіться, я вважаю, що е, чим більше наша країна буде залежати від зовнішніх операційних систем, тим гірше в майбутньому можливі наслідки. Все ж таки нам потрібно більше приділяти увагу, особливо на об'єктах критичної інфраструктури, державних інституціях, і працювати з програмним забезпеченням, які є розробники України або Linux-орієнтованим програмним забезпеченням. Всі інші програмні забезпечення, враховуючи Microsoft, при всій повазі там, е, до цієї компанії, вона, на жаль, як ви бачите, може зупин-, зупинити роботу всіх бізнес і державних інституцій в нашій країні. Ми ще раз хочемо наголосити, ми не знаємо про державні інституції, але бізнес, він зупинився. Про що це свідчить? Що клієнти, підприємства, які від цього залежать, не могли працювати.
Пане Олександре, враховуючи вашу відповідь, чи маємо ми вже зараз в Україні певні напрацювання, певні, власне, розробки з боку українських компаній, ай ті-компаній, аби, ну, максимально перевести українські компанії, в тому числі державні установи, на операційне забезпечення власне? Пане Олександре, зараз про...
Так, я з вами, з вами мене чутно?
Так, чутно.
Чуємо, пане Олександре. Чи ви нас чуєте, пане Олександре, зараз? Ми, ми вас чуємо, не, на жаль, не бачимо, чи є картинка, але ми вас
Коротше, я вас чую, я вас чую.
запитуємо про те, чи є певні напрацювання зараз вже в Україні з приводу того, аби українські компанії, державні установи перейшли вже на вітчизняне програмне забезпечення.
Дивіться, звісно, Україна, одна з розвинутих і прогресивних країн, має відповідне напрацювання, як я казав. На жаль, чомусь це не запроваджується, можливо, це пов'язано з зовнішнім лобізмом або з іншими лобістськими е, течіями напрямками. Але так, Україна має напрацювання. Я давно вже пропагандово казав, що в державних е, інституціях, об'єктах критичної інфраструктури, силових установах потрібно запроваджувати суто виключно Linux-орієнтоване програмне забезпечення, яке розробником якого є безпосередньо е, Україна. До того ж, хочу звернути увагу, що постраждали і хмарні сервіси, розумієте, тобто той же самий Офіс триста шістдесят п'ять, тобто були зупинені роботи підприємств, які користувалися хмарними сервісами.
А, не знаю, там чутно, не чутно.
Чуємо.
Так, слухаємо.
Так.
Да. Да, і від цього, звісно, зупинилась робота підприємств. Дивіться, у нас з одного боку не вистачає енергоживлення, зупиняється робота підприємств, з іншого боку, такі от інциденти, звісно, це не можемо назвати поки кібератаку, але це є інцидент. І от все це, коли накладується, то я взагалі не знаю, як бізнес або ті ж самі державні інституції з урахуванням всіх оцих факторів можуть зараз працювати. Герої.
Ви зазначили про можливий лобізм, про те, що вже є ці напрацювання, але, умовно кажучи, давайте прогнозувати, скільки б часу міг зайняти такий перехід і наскільки це загалом складна процедура.
Про це вже кажуть, до речі, не один десяток років, щоб ви розуміли, це достатньо складна процедура, процедура, але я впевнений, що рано чи пізно ми все одно будемо, прийдемо до цього рішення і будемо це все ж таки впроваджувати в нашій країні. Бо інакше ми будемо залежати від от таких от е, колапсів, які виникли сьогодні. До речі, ще ж невідомо, коли воно відновиться.
Чи через технічний збій, який стався вже сьогодні, могли б бути втрачена якась щаслива частина важливої інформації, зокрема державних силових структур українських?
З одного боку, я не можу це виключати, з іншого боку, я можу сказати, що е, існують в державних інституціях політики безпеки. До речі, є Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, яка е, свого часу е, розробила, дякуючи професійній команді, яка там колись працювала, розробила політики безпеки і впровадила їх в державних інституціях. Е, Тому будемо сподіватися, що ці політики безпеки працювали. Звісно, вони працювали б краще, як був би прийнятий свого часу законопроект вісімдесят вісімдесят сім, який безпосередньо бере відповідальність на те, що от такі от інциденти одразу працюють команди реагування різних державних інституцій, які між собою можуть бути поєднані, є відповідні бази даних таких інцидентів. І ну, все це було виписано в тому ж самому законопроекті вісімдесят вісімдесят сім. На жаль, він не був прийнятий у другому читанні, і станом на сьогодні він відкладений на незрозумілий термін. Але принаймні я сподіваюся, що все ж таки політики безпеки як в державних інституціях, так і в комерційних підприємствах спрацювали, фахівці спрацювали. І сподіваюся, що виток інформації, його, в принципі, так не могло бути, бо це не той інцидент, але сподіваємося, що все ж таки витоку інформації не було. Чому я так кажу? Бо під такими атаками можуть маскуватися інші атаки. Розумієте, коли відбувається така атака, ми фокусуємо свій е, вектор захисту, вектор відновлення стійкості, працездатності на цьому, а при цьому паралельно може відбуватися інша атака, яку ми не бачимо і не знаємо ще.
Пане Олександре, дякуємо за роз'яснення і дякуємо за те, що знайшли час і можливість доєднатись до нашого ефіру.